Скажіть, будь ласка, а чому зараз наука така популярна?
Ну, наука завжди насправді має бути популярна, тому що без наукових досягнень наш світ, в принципі, би зупинився десь на рівні печерної людини, і ми б не ставили собі дурних запитань, коли їхати на роботу, про що дивитись кіно і так далі. Ми б собі бігали за мамонтами.
Але знаєте, тут є така, ну, такий стереотип, можливо, або страх у людей, що е, дуже складно поринути в науку. Це...
В науку дійсно складно поринути, але це не виключає її із побутового життя кожної людини. Тобто не кожна людина має бути науковцем, до цього дійсно треба мати хист і особливий талант. Але кожна людина має визнавати, по-перше, авторитетність наукового підходу, бо так, у нього є свої недоліки, але він поки що найкраще, що вигадало людство. А по-друге, кожна людина, якщо задумається, там подивиться на свій смартфон чи буквально так навколо себе, там холодильник, там одне, там інше. І вона зрозуміє, що насправді цього всього би не було, якби над цим всім не працювали науковці. А мені, як біологині, ще завжди важливо підкреслити, що ви можете любити чи не любити біологію, але біологія всередині вас працює незалежно від вашої думки про неї. І тому нам значно було б комфортніше жити, якби ми хоча б трошки розуміли ті процеси, які в нашому організмі відбуваються. Не обов'язково на рівні кандидата наук, але хоча б на рівні, навіть я не буду казати шкільної освіти, бо це теж слизьке питання, але на рівні того, щоб якось себе більш адекватно відчувати.
І от ви, в принципі, намагаєтеся доносити науку простими словами.
Так, так, це моя місія, і з дві тисячі шістнадцятого року це мій основний рід занять.
Кажуть, що гуманітарій не може займатися наукою, а на, е, якщо математики, це вже навпаки. Чи правда це, чи, можливо, ви спростуєте цей міф?
Ні, по-перше, мене, мене вже одразу починає підкидати на слові гуманітарій, тому що, <laughs> да, тому що це також не зовсім коректний поділ на фізиків, ліриків, технарів, гуманітаріїв. Е, окрім того, соціогуманітарні науки – це також науки, в них також є свій понятійний апарат і свої підходи. Е, і загалом наш мозок побудований таким чином, що йому насправді цікаво, як все навколо працює, і він насправді би і хотів це все вивчати, але просто тут уже вмикаються такі певні психосоціальні моменти, коли там комусь у школі вчителька не подобалась, когось там фізик образив в юності, у когось іще якісь свої комплекси на цю тему. І ми собі самі ставимо блоки і кажемо, а ні, я до цього не здатний. Для мене найгірша образа – це коли людина каже мені: ой, ні, я до тебе на твою наукпоп-лекцію не піду, я надто тупий для цього. Мене просто аж це підриває емоційно, тому що моя місія якраз у тому, щоб навіть тим людям, які себе вважають тупими, я не кажу, що вони дійсно тупі, але вони себе такими вважають, е, донести е, складні речі так, щоб їх це хоча б зацікавило, а далі вони, можливо, зануряться і трошки повільніше в своєму темпі розберуться із тим питанням.
Ви знаєте, у нас вже написано, що ви співзасновниця наукпоп ініціативи «Нобілітет».
Так.
І у вас була така цікава стаття в соціальних мережах про те, що навіть бізнесменам потрібно слідкувати за Нобелівськими преміями. Чому це саме так?
Тому що повертаємось до того, що наука нас оточує. І наука завжди трошечки от в міжчассі, тобто вона трошечки на півкроку в майбутньому ніби. І бізнес, який вловлює ці тенденції, ці тренди розвитку інтелектуального всього суспільства, цей бізнес завжди буде теж попереду. Тому що він буде розуміти, куди ми можемо дійти. А для бізнесу прогнозування дуже важливе, для бізнесу важливе впровадження якихось е, речей та явищ, які можуть спростити життя людям. І наука – це якраз те, що може це запропонувати.
Так сказати, потрібно слідкувати за е, науковими трендами, правильно?
Так, потрібно слідкувати за тим, на якому етапі зараз знаходиться та чи інша галузь науки, ну, в залежності від того, який ви бізнес вас можуть цікавити, там більше біотехнології, чи якісь там квантові дослідження, чи щось інше. І от в цьому напрямку бажано тримати руку на пульсі. Я завжди кажу, що бізнесменам для їхньої ж користі було б круто мати у складі там якусь певну експертну раду або хоча б одного консультанта, який би зміг трошечки реагувати, орієнтуватись в тому, що відбувається в світі. І найголовніше, нам дуже не вистачає перекладачів з мови бізнесу мові науки і навпаки. І ще до цього мові медіа, щоб медіа також розуміли, про що мова. От мені завжди хочеться цю школу перекладачів таких створити. Але це також складний процес, тобто це не, не одна людина має робити. Я знов-таки намагаюсь зі свого боку цим займатися, але розумію, що цього мало, і це має бути системніше, тому що насправді ми всі говоримо одні й ті самі речі, але просто різною мовою, і інколи через це виникає оцей misunderstanding, непорозуміння.
А от тепер хочеться порозумітися з тим, що все ж таки, коли я нарешті висплюся. <laughs> От розкажіть, будь ласка, що це за книга? Ви сказали, що це нестандартно, тобто, що треба спати вісім годин, а взагалі, з чого складається ця книга і про що вона?
Книга народилась як плід нашої співпраці з Нікою Бєльською. Вона консультантка зі сну, вона працює в Києві і працює в Лос-Анджелесі, бо живе і там, і там. І ми з нею обидві біологині. От я кандидатка наук в клітинній біології, вона аспірантка в генетиці. І ми давно в паралельному такому курсі розвиваємо тему гігієни сну, тему біологічної ритміки і так далі. От вона більше про механіку сну, про те, що робити навколо вашого ліжка для того, щоб ви якісно висипались. А я більше про ритміку, тобто про ті закономірності,